Тому я закликаю усіх, і росіян, і українців, до того, щоб правильно для себе на сьогоднішній день збагнути та осмислити глибинний корінний сенс, за що ми так мучилися стільки років, особливо останні там 3 роки. В першу чергу це був внесок не тільки задля нашого спільного майбутнього, а також саме така війна в таких великих масштабах, через які ми пройшли, і, на жаль, продовжуємо досі проходити через ці масштаби. На жаль, тільки війна таких масштабів змусила сколихнути всю Європу, сколихнути американську владу, змусити їх, образно кажучи, зняти з себе чохли і докласти максимальних зусиль, щоб почати змінювати цей світ у кращий бік, а не продовжувати цей світ тільки морально розлагати, тому що цей світ дуже сильно морально розлагався. Я дуже добре пам'ятаю 2021 рік, просто от як скажу, як простий громадянин, так, як я себе відчував внутрішньо, морально та духовно. Мені було дуже важко через те, що я чітко відчував, що життя абсолютно пусте, життя не має ніякого сенсу. Я не міг там собі це пояснити з точки зору політики, чому я себе так відчуваю, з точки зору там навіть якихось філософських там умовиводів. Це просто було моє таке внутрішнє відчуття. Я не міг зрозуміти, чим це відчуття обумовлене, чому так. Здавалося б, 21 століття, технології, так, ми наче маємо розвиватися, і наче має бути якийсь сенс життя, а його просто нема. А зараз я розумію, що в першу чергу сенс життя вбивався злими людьми, які керували світом на той момент. І ця влада, вона йде коріннями саме від демократів під проводом Байдена на той момент. І людям і так було важко, так? Усім, росіянам, українцям, європейцям, ну, кожен насправді деградував по-своєму у той час. Не було такого, що в 2021 році Україна була суперпроцвітаючою, і прям проблема тільки в тому, що росіяни на нас повномасштабно вторглися. Так само і не було такого, що Росія процвітала, і всі їх проблеми, біди життя тільки через те, що вони зіштовхнулися з українцями у великій війні. І Європа там прям процвітала, і проблема тільки в тому, що вони там мільярди тепер стали винні вкладати в Україну, щоб підтримувати як партнери-союзники у війні.